Електроенергія. Морози посилюються, і люди частіше використовують обігрівачі. Підприємства відновили свою роботу після свят. Атаки на об'єкти енергосистеми продовжуються. Саме через це сильно зростає навантаження на мережу. І ми частіше знаходимося у так званій сірій зоні без світла. І автономна станція електроенергії була би для кожного із нас подарунком. Але що обрати? Готову станцію чи акумулятор з інвертором? Про це ми сьогодні і поговоримо. З вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду. Що таке зарядна станція? Це потужний павербанк, який здатний видавати енергію змінного струму. Якщо простіше, то звичайні розетки, якими ми звикли користуватися. Основні характеристики такої станції – це ємність акумулятора та максимальна потужність, яку він може видавати. Давайте трошки поговоримо про акумулятори з інвертором. Що це? По принципу роботи це та ж сама зарядна станція, яка складається з акумулятора та інвертора, який змінює постійний струм в змінний. І таким способом ми маємо ту ж саму стандартну розетку. Пару слів про самі акумулятори. Який обрати? Звичайний чи гелевий? Моя відповідь, що однозначно гелевий, так як він має велику ємність, високий пусковий струм, захист від перенавантаження. За рахунок очищеного свинцю, який входить до складу гелевого акумулятора, його потужність збільшується в кілька разів, що перевищує характеристики звичайної батареї. Також, якщо ми говоримо про акум з інвертором, треба придбати до нього спеціальну зарядку, яка і буде заряджати ваш акумулятор. Давайте повернемось до основних характеристик наших систем зарядки. Якщо в зарядних станціях ми не можемо обирати ємність і потужність, наприклад, АКБ 2000 Вт година, а потужність 300 Вт. Як правило, зарядні станції мають максимально схожі дані характеристики. В той час, коли гелевий акумулятор ми можемо обрати чи взагалі маємо різної потужності та придбати інвертор такої потужності, яка нам потрібна по розрахункам. Давайте підсумуємо. Зарядна станція має готовий гарний вид, можна легко переміщати та ставити будь-де. Також є готовий інтерфейс роз'ємів змінного та постійного струму, але має обмежений функціонал потужності та ємності. У середньому це до 2 кВт. Та, звичайно, має немаленьку ціну за цей комфорт. Акумулятори з інвертором. Із плюсів ми маємо розв'язані руки по вибору ємності акуму та потужності самого інвертора. І, як правило, ми маємо вигіднішу ціну, так як збираємо все самі. Із мінусів це незручний у транспортировці, має несучасний вигляд та треба купувати окрему зарядку для нього. Як ми бачимо, переваги та недоліки є у кожної системи. Щось буде дешевше, але менш комфортне, а щось навпаки. Кому важливий комфорт, готовий і переплатити. Сподіваюся, що зробили вас більш досвідченим у цьому питанні вибору. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дзвіночок. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!